Далі РТБ. час новин у студії Ірина Василовська, Вітаю вас. Зима не відступає на вихідних через замети. Дістатись до десятків населених пунктів краю як на півночі, так і на півдні, було проблематично. Як повідомляло під час суботніх та недільних випусків радіо Рівне ФМ у багатогодинних заторах опинилась водії на трасі Київ чоп на кордоні з Львівщиною. Три сотні автомобілів змогли вирвати зі снігової пастки лише за допомогою рятувальників. Нині ситуація на шляхах області стабілізувалася. Більше про засніжені вихідні на Рівненщині Тетяна Кончук. Зима повернулася, а з нею мороз, ожеледиця та замети на дорогах. Цими вихідними робота автостанції рівного була ускладнена. Так і щайки поїздки на Степань, Зарічне та Дубровицю були скасовані. А ті автобуси, що у дорогу таки вирушили, назад повернутися не могли. Дороги не було. Я, я як поїхав в суботу, то в неділю на другий день ледь вернувся. Логічна ситуація відбулася і на центральному автовокзалі міста. Найпроблемнішими були Дубинський та Млинівський напрямки. Водії розповідають: якщо до районних центрів ще можна було дістатись, то до багатьох сіл зась в селах за Дубенському напрямку. Там добовиця за Вербою там проїхати невозможно. Так само Дубровицький напрямок. Там ж люди відрізані повністю від цивілізації. На вихідних ми доїхали, а назад не вернулися, не повернулися машини. Шукали трактора, щоб тягнути. Ніхто нікуди не міг виїхати. Вчора тільки пробили дорогу на мене. Майже паралізувало рухи на трасі Київ-Чоп, на межі Рівненщини та Львівщини. Через замети на дорогах та уже ледисю великогабаритний транспорт зупинився під Радивиловим. Кілька великих заторів утворилися на львівській стороні. У результаті виникли кілька кілометрові черги із вантажіво. Стоїмо ми тут з обіду, з 11 годин дня. Стоїмо це, отак дивляємося по кілометру, по пів кілометра в час. Дорожникам, правоохоронцям та рятувальникам довелося працювати у посиленому режимі. Останні своїми силами витягували із заметів пасажирські автобуси та вантажівки для евакуації автотранспорту та надання допомоги було залучено 65 одиниць спецтехніки державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальниками вивільнено із снігових заметів та відбуксировано. 267 одиниць автотранспортної техніки, у тому числі 32 пасажирських автобуси та 12 карет швидкої медичної допомоги. Надано допомогу 743 громадянам, в тому числі 143 дітям. За свідченнями водіїв у таких складних умовах на рівненщині служби спрацювали краще ніж на Львівщині, але й снігу у нас випало дещо менше ніж у сусідів. Зіштовхнулися із проблемами на дорогах і водії міських маршруток. Вони нарікають, що вулиці шляховики посипають погано. Відтак порушується графік руху і додається аварійного ризику. Кужається на зупинках дуже погано. Бо стаємо один від другого і то дуже запізнюємося через те, що е, не встигаємо бо так по зупинках, щоб не вдарити другого, значить, зупиняєшся, їдеш на малій швидкості. Наразі ситуація на дорогах стабілізувалася. Як повідомили на автостанціях Рівного, усі мікроавтобуси виїхали за своїми маршрутами. Повністю відновився і рух великогабаритного транспорту. Дороги підсохли. А ось в обласному центрі за винятком хіба кількох центральних вулиць все ще слизько. Тетяна Климчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма День. Останній день перед великим постом у рівному в парку Шевченка святкували масницю. Народні гуляння зібрали чимало гостей. Там можна було покататись на конях, потягати линву, зіграти у козацьку забаву у хопи палку, вилізти на стовпа, вправлятись у розпилювані колоди та скуштувати млинців. Як усе було, бачив Володимир Струс. Хопити палку традиційна українська розвага. Це можливість для дівчат показати свою спритність. Чоловіки тим часом пиляють колоди на швидкість та йдуть лава на лаву. Так по казацьки у парку Шевченка рівняни відзначають масницю, одне з найдавніших українських свят. Насправді вона святкувалася з 21 на 22 в день весняного рівнодення. От і в цей день бійці, воїни показували свою силу, спритність і витривалість. Це дуже давнє свято, яке має більше двох тисяч років історію. Тепер масницю святкують в останній день перед великим постом. Влаштовують гуляння та проводять ігрища. Хтось лізе на стовпай. Інші влаштовують перегони на тачках. Я вважаю, що перемогла дружба. В міжнародних змаганнях ми будемо перші. Ура! Ще одна народна традиція. Вітати в цей день пробудження природи, співаючи веснянки. Пала, до землі Традиційно організатори свята водили парку Кострубоньку. Лялька зроблена зі стопів соломи. Наприкінці дня її мають урочисто спалити. Обов'язковим атрибутом народних гулянь вважаються традиційні українські страви з сиру. Торкнеться до вашого вареника та обов'язково йде заліз. Так, То, правда, так хто торкнеться до вареничка? Обов'язково за так, так дівчата. Наша українська традиція намасано не пекти млинці, а варити вареники з сиром. Угу. Тобто наші колеги там варять вареники, варники а Ми млинці пекли в тому році і в цьому році теж ми вирішили. Поряд на сцені млинці куштують професійні кухарі. Тут проводять конкурс на найсмачнішу сирну страву. Також на столі лежать манти, чебуреки з сиром та вареники. Ці страви приготовані чоловічими руками. У тата клубі пояснюють, здавна на сирний тиждень жінки відпочивали, а хатніми справами займалися представники сильної статі. Пекти млинці на машину, чоловікам долучатися до хатньої якоїсь роботи, тому що Основне завдання чоловіка в, в домі на даний момент, чому всі це лягти на дивані і читати газету і дивитись телевізор. Насправді ми не такі, ми класні. Ми любимо вас, жінки, з весною вас, з масляною вас. До вітань долучаються Володимир Струс і Денис Коломис. Інформаційна програма День. Нагородження торішніх переможців та перегляд короткометражок столичних студентів та Рівному відкрили третій сезон фестивалю молодого аматорського кіно. Двері його принципи не змінилися. Учасником може стати кожен, не зважаючи на вік та місце проживання. До жовтня одночасно прийматимуть сценарії та відеороботи, а влітку для кіноаматорів проведуть майстер-класи. На відкритті фестивалю побували і наші журналісти. Швидкістю тепла, плинністю жалю, не чіпай весна, льоду й кришталю, розтопи сніги, освяти печаль, та все, що на душі, не чіпай, не чіпай. Торік за цей кліп киянка Таня Марія Литвенюк отримала срібну відзнаку всеукраїнського фестивалю молодого аматорського кіно Двері дівчина відзняла відеороботу на пісню Весна фолк рок гурту. Вперше чую у виконанні Анжели Тютєрєвої, це слабкочуюча дівчина, яка є художнім керівником студії для глух, для глухонімих. І вона надзвичайно ну просто я обожнюю її таланти, і я вважаю, що ну це потрібно показувати. Таня Марія планує надіслати нову відеороботу І цьогоріч третій за ліком сезон фестивалю урочисто стартував 15 березня. Сценарії та кінороботи прийматимуть до середини жовтня, а 15 листопада журі назве імена переможців. Окрім того, влітку кінофахівці проведуть майстер-класи на відкритому повітрі в одному з мальовничих місць нашого краю, де саме організатори поки що не кажуть: будемо піарити нашу область як туристично привабливу місцину. Ось і це буде красиве місце. Це влітку. Сподіваюсь, погода нам буде сприяти і ну все вдасться втілити. Під час відкриття фестивалю присутнім продемонстрували короткометражки студентів національного університету, театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого серед глядачів, переможці попередніх років, поважне журі та місцеві шанувальники короткого метру. Фестивалів то багато, але вони всі роздають призи. А треба роздавати біографії, треба роздавати кар'єри. Треба кар відкривати двері в нову так. свідомість і от в, власне нове... щоб ці двері відкривалися, щоб люди робили цей перехід. Поки що вдається, і хотілося, щоб це далі було більше цього. За словами братів письменників, київські продюсери вже співпрацюють з талановитими кіноаматорами. Зокрема, вони взялися за екранізацію найкращих сценаріїв попередніх років. Капранови жартують, що й самотужки хочуть щось відзняти, адже нині створити своє кіно може кожен. Врешті-решту кожного з нас в кишені така штука, якою у Штейна не було, да, так? ірлінірефіншталь такої апаратури не мала. Так що у нас ми все в наших руках ми можемо. Володимир Струс, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма. «День». Цвіль – виставку робіт криворізького фотометця Андрія Самойлова з такою назвою відкрили у Рівному понад півсотні представлених робіт. Об'єднує одна деталь. Усі знімки зроблені фотоапаратом Київ 4 із використанням старої радянської плівки. Як усе виглядає? Бачив Роман Сварида. Колишній військовий Андрій Самойлов фотографією займається вже понад 30 років. Увесь цей час він працює виключно із плівкою, адже переконаний, жодна цифрова фотокамера не здатна передати увесь спектр життєвих барв. Ідея створення виставки під назвою Цвіль до Андрія Самойлова прийшла випадково. Колега один з моїх колег узнав, що я вернувся обратно повернув до пляночки. Решил мне подарить жестяночку старой советской пленки, репортер называлась. Она у него пролежала лет 10 в гараже, в сыром гараже. Естественно, испортилась. Но мне было жалко ее брать, решил попробовать. Попробовал, результат понравился. Зіпсовану часом і високою вологістю плівку Андрій Самойлов зарядив у радянський фотоапарат Київ 4 і розпочав знімати усе, що привертало увагу. Результатом роботи автора стали чорно-білі світлини, зіпсовані плямами цвілі. Показалось, що це якийсь то своєобразний фільтр времени. Тобто я знімав через цей фільтр, І Фільтром була плесень. В результаті вийшло взагалі не то, що я відео зйомки. Получилось щось нове. Згодом усі знімки були оцифровані з допомогою сканера та затоновані у той чи інший колір. Так народилася виставка, що отримала назву Цвіль. Тоту виставку можна не взяли заповнювати, тому що, во перше вона унікальна. Тим, що це пленка. Вона унікальна тим, що на пленці щось виходить, і унікальна тим, що вона запам'ятається надовго і навсегда. Унікальна виставка фоторобіт із цвіллю не залишила байдужими і відвідувачів. Ця виставка це як симбіоз. Симбіоз часу і людини. Тобто ці фотографії не зроблені цифровою камерою, а іно на плівку, яка пролежала дуже довго, мала свої певні дефекти. Область те, що це по Я не надумаю. Тобто сама людина просто навмисно не може придумати те, як вийшли, вийшли ці фотографії, тому що це випадок, і це мені подобається тим, що вони є якби не навмисні. Побачити фотовиставку Цвіль у Рівному можна буде до 3 квітня. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма День. Шалені швидкості маленьких машинок у рівному пройшли традиційні відкриті обласні змагання з трасового автомоделювання. Їх суть полягає у тому, що учень виставляє на трек зроблену власними роками копію спортивної автівки і керує нею з допомогою пульта. Перемогу здобуває той, чия машинка приїде найбільше кіл за певний період часу. Цього року змагалась між собою 13 команд. Хто був найшвидший, знають наші журналісти. Змагання Формули 1 вмістились у одній кімнаті. Ці машинки, зроблені руками дітей, копії реальних болідів. Модель повинна бути гарно збалансована, щоб вона працювала як цілий годинниковий механізм. Участь у відкритих обласних змаганнях з трасового автомоделювання беруть майже сім десятків дітей із різних районів Рівненщини. Серед юних автолюбителів є і дівчатка. У мене багато машинка дуже вилітала. Але потім згодом мене вже вона почала навчилася, почала добре їздити за ліком. Це 31-ші обласні змагання, і як кажуть організатори, із кожним роком кількість і учасників, і різноманітних моделей збільшується. Цього разу міні болідів їздить 114. П'ять класів моделей, які виставлені на ці змагання, це 24-му і 32-му масштабі, Моделі копії євроспорт. От. Формула 1 32-го масштабі та модель вільної конструкції плюс класи ретро або вантажівки за умовами змагань. Машинка учасника має проїхати як найбільше кіл за три хвилини. Довжина усіх чотирьох доріжок треку понад 30 метрів. Середня швидкість міні боліда 68 кілометрів на годину. Найскладнішим елементом заїзду кажуть учасники є входження у віражі. Пультом керується, газ і тормоз. Треба ну, кр цим користуватися пультом. Це не дуже просто. Виставляємо на пультах максимально, мінімальну, що кис далі вже регулюємо рукою. Під час у підсумку переможцями змагань стали представники з Долбунівської районної станції юних техніків. Другими були учні рівненського гуртка ЗОШ номер 18 І на третьому місці опинилися вихованці Дубинської міської станції юних техніків. Іван Марчук, Олена Борова та Микола Мельничук. Інформаційна програма День. Ось перемогу у чемпіонаті Екстраліги здобув футзальний клуб Кардинал Рівне у Хмельницькому підопічні Сергія Піддубного обіграли аутсайдера першості команду Спорт лідер плюс 4-2». У складі рівнян з забитими м'ячами відзначились Олександр Бондар, Сергій Піддубний та двічі Мар'ян Маринюк. Перемога дала нашій команді не просто, адже на початку другого тайму попереду були господарі. Цей виграш дозволив кардиналу піднятись у турнірній таблиці з шостого на п'яте місце. Грун наступного туру рівняни проведуть п'ятого квітня на Власному майданчику проти Єнаківця. Стараємося, хочемо. Саме віддачі гравців не можна якби, звинувачувати гравців, але не можемо ніяк витягнути цю першу перемогу. Головне, що ми виграли помилки, такі ж від не до настрої. Як не крути але гравці бачать, що там набрав два очки і. Як там під свідомості вони вважають, що спортлідер слабша команда і налаштувати десь гравців на такий бій все-таки важко. Відкритий Кубок області з бейсболу у закритих приміщеннях відбувся у Рівному. У змаганнях взяли участь хлопці та дівчата 2000-го року народження і молодші. Турнір відбувався у рамках підготовки спортсменів до офіційних змагань. Нагадаємо, нещодавно рівненські бейсболісти взяли участь у подібних змаганнях у Польщі, звідки повернулись переможцями. Подробиці далі у сюжеті. Відкритий кубок області у закритих приміщеннях проводять щороку. Це одні з перших змагань в рамках підготовки до офіційних турнірів, які організовують для дітей віком 10-12 років. Ці змагання в основному покликані закріпити те, що діти навчилися протягом перерви між змагальним сезоном 2012-2013 роком. Сформувати збірні команди області. А вже в березні і в квітні місяці ми проводимо вже літні чемпіонати. У такому турнірі в одній команді грають як хлопці, так і дівчата. У підсумку учні восьмої школи рівного здобули перше місце. Далі вихованці першої школи. Третю сходинку турніру посіли учні 18-ї школи. нас сьогодні була хороша гра. Пускалося багато помилок. Коли ти стоїш на біті, ти відчуваєш, що тобі, тобі страшно. Але нічого не, не треба боятися, треба дивитися на м'яч і бити його. Цей турнір зроблений для того, щоб відібрати із цього міста Рівного і області найкращих гравців, які будуть приймати участь в «Літл Лізі, яка буде проходити всю українська літалія, бо буде проходити в місті Кировагра. Перемогти у дитячій лізі головне завдання рівненських бейсболістів. Команди проведуть ще не один турнір у рамках підготовки до цих всеукраїнських змагань. Перемога саме у дитячій лізі, яка стартує 27 травня. Це путівка на чемпіонат Європи. Буде відбір на чемпіонат Європи серед дитячих команд. В системі дитяча ліга в Польщі буде фінальний, то нам треба виграти в Україні змагання для того, щоб попасти потім на змагання в Польщу. Тільки переможець з України їде на чемпіонат Європи в Польщу. Щоб награвати молодих гравців, вони разом із старшими нещодавно взяли участь у 13-му міжнародному турнірі з бейсболу на кубок президента Республіки Польща Броніслава Комаровського. Крім українців, у змаганнях взяли участь команди з Білорусі, Литви, Молдови, Росії та Польщі. Торік на цьому турнірі рівняни були третіми. Цьогоріч виграли трофей. Нам запам'яталася гра з Литвою. Литва була дуже сильною командою. Ми її виграли з рахунком 5-3. В фіналі ми там виграли Білорусі 5-0. Відзначить Бовтач Артур, який дуже сильно подає подачі, і надійні дуже захисти і Лєвандовський Богдан, і Калайтанов Микола. Діденко дуже прекрасно відіграв турнір. І в матчі за перше місце він перше очко приніс, дякуючи помилкам захисників, він заставив їх помилитись. Юрій Шерманський, Сергій Савта інформаційна програма День. 13-річний рівнянин Владислав Жовтанюк здобув золоту медаль на юнацькому чемпіонаті України з кікбоксингу за версією вако. На змаганнях, що завершились у броварах в одній категорії з Владиславом, виступало три десятки спортсменів. Втім, жоден з них не зміг стати на шляху рівнянина в усіх п'яти проведених поєдинках. Жовтанюк здобув перемоги. Причому в останніх двох дострокові на цих же змаганнях серед спортсменок до 17 років ще інша рівнянка Анастасія Шахвердієва виборола дві срібні нагороди. Анастасія є представником. Клубу стеквондо Будукан Текін, а Владислав Жовтанюк захищав кольори обласної федерації кікбоксингу Будукан. Більше про події дня. Дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і, як завжди, хорошого настрою. До зустрічі! Одяг ведучої надано відділами елегантний стиль та спейс торгового центру Злата Плаза, що по вулиці Соборній у Рівному.